Сьогодні, дітки, ми завітаємо до Звукляндії і подивимось, що там роблять голосні та приголосні звуки. Давайте пригадаємо, коли голосні і приголосні зустрічаються, що вони утворюють? Так, склад слова. І у словах, як ми знаємо, може бути один склад, два, три і навіть більше. Отож, дітки, давайте зараз ми зберемо ті слова, в яких є лише один склад. Слово «рак» ми беремо? Так, тут один склад. Слово «хліб» беремо, тут один склад. Цукерка. Ні, не підходить. Пончик. Ні, не підходить. Мед. Беремо це слово. Сир. Сир ми також беремо, тут один склад. Молодці, всі односкладові слова ми зібрали. А далі будемо збирати двоскладові слова. В яких словах тут два склади? Сукня. Підходить нам це слово? Сукня. Два склади підходить. А далі давайте самостійно. Шапка. Шарф. Шуба. Чоботи. Молодці! А зараз будемо збирати три складові слова. В яких словах тут три склади? Годинник. Книга. Ручка. Ліхтарик. Гаманець.
Молодці, ми зібрали всі слова.
Я головний.
Тсс.
Я буду головним голосним. Ні, я.
Так, а що там відбувається? Здається, сперечаються голосні звуки. Що ж трапилось?
Ми вирішуємо, хто з нас буде головним голосним. Ось в односкладових словах все ясно. Один склад, один голосний, і він головний. Сир головний І. Суп головний У. Рак головний А. А що робити, коли складів в слові більше? Хто з нас буде головним?
Ну, тоді складіть нам якесь довге слово, і ми вирішимо.
С, О, С, И, С, К, А.
Сосиска! Ну що ж, дітки, давайте дізнаємось, який голосний буде головним в цьому слові. Звук О, ану спробуй стати головним, що вийде?
Сосиска. Сосиска.
Та ні, хіба це соска? Це сосиска. Не підходить. Може, тоді останній звук А буде головним?
Сосиска. Сосиска.
Ні, знов щось не те. Не підходить. А ну, голосний И. Спробуй стати головним. Сосиска?
Сосиска.
Дітки, а зараз слово правильно вимовляється?
Сосиска.
Так, здається, ми знайшли головний голосний в цьому слові. Ось так, малята, в кожнім слові є лише один головний голосний. Ми його ніби підкреслюємо голосом. Такий особливий голосний називається наголошеним. І якщо помилитися з наголосом, то слово відразу почне звучати якось неправильно, а іноді взагалі може змінити своє значення.
Наприклад, слово машина.
Не машина, а машина. Маша – це дівчинка. А скажіть, дітки, чи однакові звуки в цих словах? Машина, машина.
Так, звуки однакові, але слова все ж таки відрізняються. Давайте зробимо звуковий аналіз цих слів та подивимось, чим саме. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Готово? Перевіряємо. Чи однакові у вас вийшли схеми? Ми бачимо, що в цих словах по три голосних звуки. Давайте відшукаємо наголошений голосний в кожнім слові. Ось який наголошений у слові машина. Машина. Який голосний тягнеться? Машина. Звук «и» буде головним. Звичайно, ми не будемо малювати корону. Ми поставимо такий особливий знак – знак наголосу. Ось це така невеличка рисочка, яка як палець вказує на наголошений голосний. Так чия ця машина? Машина. Пошукаємо наголос у слові машина. Машина. Чуєте, який голосний тягнеться? Машина. Звук А. Позначимо це знаком наголосу. І ось тепер подивіться на наші схеми. Чи помічаєте ви зараз різницю в них? Ось, якщо розділити слово на склади, то ми побачимо, що в слові «машина» наголос падає на перший склад, а в слові «машина» наголос падає на другий склад.
Тоді як же виявити цей наголос?
Все просто. Щоб почути наголос у слові, нам потрібно це слово покликати. І як почуєш довгий звук, значить наголос ось тут. Ось, давайте покличемо цю козу. Коза! Коза! Який голосний наголошений? Який тягнеться? Коза! Звук А наголошений. Давайте кликати цього котика. Котик. Котик. Тут наголошений О. Котик. Покличемо корівку. Корівка. Корівка.
Тут наголошений звук І. Корівка. Кличемо сову. Сова. Сова. Наголошений голосний А. Сова. А зараз спробуйте самостійно покликати дівчинку. Наголошений голосний І. Дівчинка. А хлопчика спробуйте покликати. Наголошений голосний О. Хлопчик. Хлопчик. Молодці, вас добре виходить.
А давайте гратися. Спробуйте відшукати нас у словах.
Дітки, здається, в цих словах заховався якийсь звук. Давайте спробуємо його впіймати. Слухайте уважно, який звук буде повторюватися. Барабан, лама, ласощі, качка. Тут повторюється звук.
А, почалася гра.
Наступні слова. Гном, сонце, козак, морозиво.
О, все, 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 спіймали.
Шукаємо наступний звук. Зуб, акула, кукурудза, куля. А тут приховався звук.
У, все, ви мене упіймали.
Шукаємо далі. Дзеркало, телевізор, море, метелик,
Е, ви знайшли мене.
діти, індик, білка, місто,
І, все знайшли, стаю на місце.
миша, печиво, килим, листя.
І. Ось і кінець гри.
Молодці! Здається, ми знайшли всі звуки. А, О, У, Е, І, И. До речі, як ми можемо назвати їх одним словом? Це голосні, вірно. Отож, дітки, запам'ятайте, що наголошеними можуть бути лише голосні звуки. Приголосні наголошеними бути не можуть. І наостанок, малята, вам таке завдання – спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз свого ім'я. Розділити своє ім'я на склади і визначити наголос.